Хочу вам показать, куда мы будем подниматься. Это вот горная река течет. Зимняя резина у нас. И мы по этой едем, вроде бы все хорошо. Короче, вот у нас такие вот снеговик встречает у нас гостей. Андрюха, это творчество твое? Класс. И морковка даже нормальной длины.
Граф, граф, все тільки з ним происходит.
Морковка. Друзі, всім привіт! Зараз я у своїх сусідів. Ми, пам'ятаєте, були з Тарасом на горі. У Тараса є відео, коли ми були вместе на горі. Зараз ми поднимаемся с Андреем. Вот, это мой сосед с Харькова, ребята. Поставили мы вот такие вот ланцюги. Бачите, Андрей переделывает трошечки и браслеты. И мы вот на два задних колеса поставили и будем уже подниматься. Я вам сейчас покажу, куда. Бачите, это у них вот такая дорога сюда. Через речку. Тут мостика немає, як в мене. Вот. И сейчас я хочу вам показать, куда мы будем подниматься. Это вот горная река течет. Бачите, не замерзает. Тут все замерзшее лед, а вода плюсовая. Она, не знаю, сколько она. Но она теплее, чем снег точно. <laughs> Ой, бляха-муха. Вот. И нам теперь треба подниматься вот сюда. Бачите, какой склон. Вот. И вот эта дорога пошла наверх, наверх, туда, туда, туда. И вот мы сейчас будем подниматься. Вот такие вот умови. Тоже хочу вам показать, як це все відбувається. Вот так вот. Вот такой вот уклон. Такі умови зимой, только на цепях. Либо конем. Я кидал шортс, коли меня везли туда. То я подвернул ногу трошки і ти не міг. Так вот переезжает. Так, а я сажусь. И мы немножечко, наверное, сдадим. Может, чуть назад сдадим, или ты стартанешь сразу?
Я думаю,
Может, все-таки возьмешь назад ты трошки?
поехали.
Ну, я готов.
Зимняя резина у нас. И мы по этой
Поехали.
едем, вроде бы все хорошо. Немножко в натяг идет, да?
Не, не шлифует.
Не шлифует, но там видно, что який нахил. А така дорога до хати. Ну, а тут уже открываются краєвиди. Сонечко б'є. А с этой стороны та гора все закрывает. И тут такая маленькая Сибирь у нас. Ну, тут уже наклон такой хороший. Я бы не сказал, что критично, я тебе скажу, если честно.
Нормально.
Нормально вообще я.
Не, хороша зимня резина, і вона.
Ну да, то есть.
Ну, це поки мерзле, поняв? Поки сухе і мерзле.
Угу.
Як тільки, я думаю, буде оттепель, під низом воно буде
Поплывет. Жижа.
подтаювати.
Глина, да?
Да, і там буде, потім ночі буде замерзати, буде льот. Зараз ми цей віраж зайдемо.
Ага. Ух ты, тяжко ему, ну зашло.
Шліфує.
Угу.
Дерево упало от буревія.
Наверное, на весне она будет, да? Чуть-чуть чик-чик-чик покромсать.
Ну да. Порядки навести.
Это тоже, да, на твоих плечах тут все.
Ну, конечно. <laughs> Тут було таке, що, ну, тут на колінах треба, коли сніг падає, і тут дерева, які тут росли, вони отак от клонились в центр дороги.
Ага.
Ну, тут стежка була, тут конь тільки ходив.
Угу.
Получається, що все це прорізалось, вирубувалось. А получається, що тут слева там одних людей ліс, справа других, нельзя.
Цікаво. Ага.
А дорогу всім надо, вроде би, і таке. Ну, це такий не зовсім получався діалог, ну, договорились.
Тут що змогли, то зробили, да?
Да, це ж брами тут були, 5 брам, а спустишся 10 разів з машини залазиш, вилазиш.
А тут, кстати, треба щось вирівняти, да? Тут прям
Ну тут, да, цей бугор треба срізати.
угу.
І
Пошире. Вообще сделать две.
тут надо фендер який-то ставити, щоб не скинуло тебе.
Угу.
Тут защиту надо. Щоб не Ну, а так.
Пішки скільки часу займає, щоб это все?
40 минут.
40 минут подняться, да?
Да.
Ты уже засекал. Это быстрым шагом, да?
Ну, ти ж вверх ідеш все время, да.
Ну да. <laughs> Быстрым шагом вверх.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, 40 минут, ну це так, нафіг, без нічого.
Ага.
Коли ти нічого не несеш, там ні каністру бензина, ні бензопилу.
Угу.
Не інструмент, нічого. А так, ну, я думаю, за полчаса, я думаю, вряд ли ти добіжиш.
Слушай, а якщо забув щось купити, то вниз бегать уже проблема, да? То есть уже на следующий день, через день, да?
Уже, да, уже плануєш там хотя бы дня раз в 3 дня спускаться там. И, ну, все равно ж, все зависит от погоды. Тут сейчас хорошо, вроде бы морозы там 10 плюс.
Мгм. Ага.
Для мене це клас. Якщо зараз буде оттепель, то, як кажуть, вроде і дорога є, но можна ходити пішочком. Поэтому запас бензина, запас, як кажуть гуцули, хліб. Хліб должен бути, дрова і їда скотині. І все. І, да, можна жити до весни.
И можно жить далее, да? Ага.
Ну, як хліб, я так розумію, це мішки з мукою, там должно бути борошно, да.
Грыз, да, это называют.
Ну, гриз це у них, я так розумію, комбікорм.
А, какая-то собачка или кошка.
А то кіт той, що в мене там, мабуть, він вже живе.
А, ничего себе. Он же как дикий такой, ты понимаешь?
Може і ні.
Если что, и сорока за ним там. А вот нам туда нужно вот за.
Да, і оце ж берези, це ж все в березах. Тут раніше це було поле. Ну, паслись корови тут, овечки.
Угу.
Ну, люди побросали, і воно березами все засіялось, і це печально. Березу невозможно, так кажуть місцеві, вивезти, ну, викорчувати її.
Швидко.
Да, це треба пахати кілька раз.
Вот это всю дорогу, то, що ми їхали, это все ти трактором робив.
Це все ми робили, рівці, рівняли. Попрацювали. Ну а що?
Угу. А это так вот, я смотрю, мережа идет, два провода висит, да, сверху?
Це якби. Да, це два провода, і туди наверх.
Ох, тут спуск. Ага.
Вон, бачиш, вверху хата вон стоїть. Ото, вон, бачиш, кришу видно, да.
Угу. Ага, вон там хата наверху.
То там стоїть подстанція.
Угу. Нічого себе.
Короче, я так понимаю, отсюда кілометр.
А як вони туди заїхали, щоб вони там, каким чином туди машина заїхала?
Та вони отсюда конями стовби тягли туди вверх.
Я офигею.
І тому що не могли. Ну, вони приїхали на ГАЗ-66, провалились, і все.
Угу. Угу.
Ну,
А здесь вообще кони, да, по-моему?
отут було таке, що тут корови і коні лягали животом, ну, пузом до землі, да, їх конь витягує коня, було таке.
Мягкое такое.
І тут ми зробили рівці, положили тут місток, і тепер тут у нас красота, да.
Офигеть. Угу. Угу. Можна їхати.
Тепер можна їхати. Води немає.
Отвели. Тут тоже, да, висота 650, я кажу, да?
Да, 650-700, хто що, хто як каже. Ну, я так розумію, 600-700 метрів.
Угу.
Тоже соседи вон там живут.
Да, то внизу один сусід, ну він такий, як кажуть, він десь працює, все время приходить тільки на вихідних.
Угу, редко, да, тут живет.
Да. А це теж тут це мій сусід тут, Володя, з Іванкою, вони тут.
Это и его конь, да, наш тащил туда.
Да, його кінь, ось у нього тут фіра одна, фіра друга. Це місточок цей ми теж робили, бо провалились тут чуть-чуть.
О, ничего себе. Угу. Видно, что такие. Вот мы на этой фире ехали на маленькой.
Да.
Ничего себе, они
Десь у нього і санки є, ну щось він поки не витягує ці сані. Не знаю чи.
не хочет, наверное, их таскать.
Да.
А тут тоже что-то таскал. Тут, ну, здесь же никто не живет.
Ну це хатина це на продаж, а люди, які з того горба, вони, ну, ухажують за цією ділянкою, і вони косять їм, і в цьому ж місці складають своє сіно, хранять його тут.
Угу. Угу.
А потім це ж зимою вони, оце коли така погода, зима, сніг, вони його тянуть.
Угу.
Такі спеціальні у них
Угу.
напал, ноші вони їх називають. Вони їх складають туди і юзом. Оце ж здорово, це ж вони теж тут від сусідів тащили.
Угу. Эту дорогу, типа, можливо было просадить чуть ниже и срезать.
Ну це ділянка друга, це чужа. Це взагалі дорога по ділянці.
Угу.
Ну якби її, вона узаконена все.
Как такое может быть, да, что дорога по делянце, так если разобраться.
Ну так воно в горбах, так воно і є.
<clears throat> Так, а вот наша деляночка. Там, где ребята, вон уже все.
Да, тут ми.
Перший домик побудували, там, где мы были, мы в конце лета были, да, по-моему, или середина осени. Ты прям туда хочешь заезжать? Трошки стрёмно.
Та телевізор же треба волокти.
<clears throat>
Нормально. Ми ж, як кажуть, ми ж на Прадо. <laughs> Як він казав, я ж на Прадо. <laughs> Але в горбах нельзя. Я був чуть не в хаті був, коли вона туди скинулася.
Офигеть.
Осінню, коли дощ. Бачиш, тут уборочна машина.
Сушка, снегоуборочная машина, все здесь начинает.
Так, ви прибыли на место. Потяг далі не йде.
Ой. Такая вот у нас. Да, мы заехали прямо вот сюда, на низ. Тут, конечно, высота просто, как будто в воздухе хата стоит. Она, конечно, сейчас смотрится вообще по-другому. Класс. Да. Ну что, разгружаемся.
Да,
Короче, вот у нас такие вот снеговик встречает у нас гостей. Андрюха, это творчество твое?
ну а чё?
Класс. И морковка даже нормальной длины.
А то. А где?
Морковка сколько сантиметров?
Товстий Довгий, знаєш.
<laughs> Ну класс, слушай, шикарно. Вообще. Так. Идем мы это посмотрим.
Тоже ну, я і спитав її, поняв цю снігоуборочну машину.
Ага.
Вона хоч і по горбах, но в неї така тяговита така оська, ну, то есть тяне він нормально.
Да.
Я поїхав вниз, туди, туди до струмка, ну,
Ага. То есть она ездила везде, вот это накрытая, да?
везде, везде, да.
А где ты чухал? Вот это все, это она прочу?
Вот это все я.
Класс, слушай. Ну, немножко залишает, да, вот это?
Ну, це було чуть-чуть притоптане спочатку, що я ж її це сразу не привіз.
Угу.
Я ж думав, що вона буде мені.
Ага.
Тут, виходить, проблема в тому, що такі колеса, поняв, вони маленькі.
Вот эти, да?
Да, вони розчитані, ну, як ти казав, на бетон, там, бруківка.
Ага.
А виходить, що підняти її, чуть-чуть забор цей підняти. І я там воно регулюється, ну, буквально на 2 сантиметра.
Угу.
Короче, я підняв.
И сразу пошло.
І нормально.
Угу.
Ну,
А те колеса, которые я тебе дал, может их поставить?
ні, там надо оську обрізати.
Угу.
Я даже подкову, прикинь, нашел нею. И вот, наверное, подогнуло этот шнек.
Ага, вот она ударила, да, сюда?
Да.
А есть турбина какая-то, это, видимо, выбрасывается.
Но вона ж нагнітає і оцей димарь. Цей димарь.
Ничего себе. Как она называется? Бригс Штрас.
Штрассе, американська тема.
Биг Страшен какой-то, страшен. А, не снимай, здесь на колесе. Ну, модная машина.
Понял. Аппарат.
Слушай, модная. Или вот это Мак Кюлек, вот это, наверное.
Наверное, Маккюли.
<laughs> Маккюлек.
Ну, сказал, американская, хотя мотор стоит Хускварна.
Ну, это классный мотор.
Ну, я довольный, конечно.
Слушай, я представляю, как она фигачит. Ну ладно, уже потом покажешь. Крутяк.
Снега насыпай ще.
Ну, серьезный аппарат.
Нормально.
Слушай, видно, что такая мощная прям вот эта штука. Да, я лопатой кидал. <laughs>
Можем давать в аренду, да.
В аренду, да? Я накрою ее, Андрей. Ну что, заходим, смотрим, как они уже обустроились 2 месяца назад. Так, хозяйка, привет. Где ты там?
О, всім привіт!
Привет, привет. <laughs> Вита, привет. Короче, мы здесь были с Тарасом в конце лета, да, по-моему?
Ну да, не было, не было.
Ну, десь ось. Ну да, десь так. Десь, ні, наверно, вересень.
Десь так, да. Вересень, да, був.
Мабуть, вересень.
Вот, то есть сейчас все изменилось, уже перестенки появились. Я уже покажу трошки, да, можно? Ничего такого нема здесь, что секретного.
Трошки, да. Да.
Здесь градусов, наверное, я думаю, сколько? 25?
20, ні, та ні, зараз, мабуть, десь 20.
Это мне с улицы так кажется.
То вам з вулиці, ви ж на...
20 градусов, да?
Да.
20 градусов. А ну-ка, покажи-ка у нас.
Отдай.
Ага, 20 градусів. Он зараз бачу, що орхидея уже растет, все классно.
Тихенько.
Ну вот, как бы вот такая обстановка тут.
Трошки.
Да, немножко здесь
Це будівництво. Живемо на будівництві.
живем на будівництві. Ну, вода есть, світло, світло частями есть, так же відключають, як і всюду.
Ну, да.
Да, потому что здесь к мережі подключены.
Все тимчасово.
Да, печка, стоишь возле нее, уже жарко, видно, что кочегар работает по полной. Но это будет с часом перший гостевой домик. Сначала они поживут, посмотрят, как оно все це будет. Ну, дуже, сейчас виглядає дуже классно. Вот. Смотрю, везде пароизоляцию уже прибивают.
Ну, вже якби на фінішній прямой, якби так.
Уже, ну да, уже.
Пароізоляція, гіпс. І стелю ми забиваємо цими досками.
Угу, тоже красили все, прогоняли.
Ну, да, примерно буде як от в спальні.
Що там, як у спальні,
Ага.
Поняв? От
отам.
А ну-ка.
такого буде кольору.
Сейчас, сейчас, погоди, я покажу, як буде в спальні. Короче, в двух словах расскажи, Андрюха, вот за 2 месяца что вы зробили, когда мы были с Тарасом? Здесь же не было тогда еще, по-моему, стен.
Вікон не було.
Вікон не було.
Була тільки розкинута підлога, тільки шланги були, ну, труби.
Угу.
Получається, що ми зробили? Ми закинули вікна, залили стяжку.
Стяг.
Що ми тут?
Котел.
Котел установили з Андрюхиною помощью,
Котел установили уже.
Пока да.
потому що щось нам не повезло. Така нелепа случайность.
<laughs> Не было.
Перепутали газовий котел з електромастер, і ввод перепутав на выход, і, в общем,
Да, і трошки
Мами.
насосики вверх ногами. Трошки все как завжди, але
просто, ну, якби людина щось, ну, неуважні, наверное.
не уважно.
Будем так казати, просто неуважні.
Да. Запустили ми в итоге.
Да.
Що покажи в ванной, що зробили, що у вас там в ванной, можна посмотреть?
Там. Та ну так.
Та в ванной вже що? Це ж у нас же ж тимчасовий унітаз, у нас він курсирує, був він в Оборозі,
Ще поки все тимчасово.
Ага.
там ми літо ним користувались, занесли сюди, тому що холодно.
Ну да.
Тиждень ми вже не орендуємо житло в селі, тому що ми поняли, що тут тепліше, тут зручніше, і поэтому.
Угу. Угу. И как-то так по-домашнему.
І да, вже ти вдома, понимаєш, ти вже вдома.
Ну да.
Як би тут ці речі, все щось воно буває, ти знаєш, так роздража, там те мішає, те, тут, знаєш, лопата.
Вот.
Тут піч у нас, а ця стінка, вона гріє. Ну, це комін, виходить.
Ну так. Угу.
Ну, не знаю, воно тут у гуцулів тут, як це по-другому називають, я якби з Сумської області, у мене це комін.
Угу.
І він, якби ця стінка, вона гаряча, і спальня обогрівається. Вона до сих пор тепла. Ми її перестали топити учора, наверное, часов в 9 вечора. Ну, вона ще до сих пор тепла.
Угу.
Тобто це у нас буде як дополнительне тепло. Ну, це якщо захочеться поігратися піччю.
Угу.
Тут ми будемо дотягувати її до этого,
До верха закрывать.
до стелі, да, все це закриється.
Угу.
Классно получилось вот это.
Да, це ми так. Віта в мене архітектор, дизайнер, вона захотіла так, щоб все це було не фальш-балка, а именно натуральна, цельна.
Не знаю. Угу. Угу.
Майстри нам автентично.
Автентично хотілося під автентичність.
Ну, не знаю, автентично чи ні, ну для першої будови я рахую, що це все в нас такий experience перший.
Ну, пробуємо, да. Це все в житті ми не будували.
Ну, классная комната, дуже світло, большие вікна. Можно, я так понимаю, выходить здесь будет, наверное, терраса.
Да, це тут буде тераса, тут буде ось ж труба заведена, це буде чан у нас.
Здесь тоже терраска навколо, да? То есть здесь можно будет через окно посмотреть, кто купается, да?
Да. Ну, в кого які потребності, дивитися чи не дивитися. <laughs> Да, выход буде на терасу отсюда, і выход же буде на терасу із ванни.
Ну, мгм.
Це теж так побажала моя дружина.
Это в ванне выход туда, да?
Да, це, тут же ж теж буде тераса.
Угу.
І все це ти виходиш
Или заходишь.
із виходиш, или заходиш, да.
То есть сюда можно, как говорится, кто-то зайдет сюда.
А там буде ванна.
Да, і тут ще
Там ще на вулиці ванна.
Ага.
ванна буде на вулиці стоять.
Ну, это класс.
Ну, це так. Так
Идем в двух словах еще расскажи, что в той комнате уже.
Все получится.
Ну, не в комнате, это open space, что у вас.
це у нас виходить вітальня і кухня. Да, Віта, гостьова вона. Ну, піч, living room, піч, центр програми, як кажуть.
Living room.
Угу.
Тобто можна просто палити дрова тут і дивитися у вікошечко ось сюди.
Угу. Ага, ну.
Или тут у нас, це в нас тут аж кухня така тимчасова. Там у нас буде як мангальна зона. Я там даже вже один раз жарив шашличок.
Угу.
Так попробував. Тобто це відкритий вогонь.
Ну, запах не йде, все хорошо тяга тяне.
Да, дуже гарно воно.
Бачу, вот там щось, да, у нас?
Це ж, знаєш як, зробили, а воно тепер бачимо, де воно трошки сифоне. Поэтому
Обкатка идет.
Трошки будемо переробляти.
обкатка, да. Тут ось кирпичина, це з першого дня. Пічник пішов, на другий день я її здвинув.
Говорит, что нормально, говорит, просто отклеилась.
Ну, да, трошки є шпар.
Просто,
Ну, це я так розумію, що це якби з першого разу все одно його треба домазувати, розумієш? Ну що робити? Ну, це глина. Глина не з того лісу, треба було купляти, мабуть, а ми купили, а ми накопали, як кажуть, халявно і ну, сказали, гарно її.
ну ничего.
Поэтому,
Поэтому на ошибках учимся, правильно?
да, зробили рештовки. Оця рештовка. І оце ж у нас оці дошки ми.
Ух ты. Это все будет прибираться, вот эта вся, да, часть?
Остануться ці тільки дві балки. Ми їх ще просто не помалювали.
Угу.
Помалюємо балки, підіб'ємо стелю цими дошечками, і все це вбирається, і все, і буде.
Это как барнхаус, это будет потолка, ну, не будет, стелі не буде.
Не, ну, стелі не буде, ні. Ні.
А скажи, який пролет у тебя получается между балками?
Ні, ну, в смысле, вони то
6 метрів.
6 метрів, да?
тримають трошки.
Не, я взагалі, щоб просто розуміти.
А, просто
Ну, прольот 6 метрів. Ну, ми ж теж так, трошки про той. Ні, ці дві ми поставили зразу, ще як каркас був.
ці зразу, ну вони.
А ті, що в спальні, ми трошки, як кажуть, завтикали, не подумали, і вже все було ну, вже все, ми зашили і фасад, все, а потім ми, ну, представляєш, 6-метрову балку треба занести, розвернути, вставити її, прибити, прикрутити.
Угу. Ну да, это лучше бы делать сразу, да?
Да, і от зараз ми розуміємо, що все це треба робити на етапі просто каркаса, ще навіть щоб фасада не було.
Угу. Ну, это перший такой будинок.
То, да, ну, є багато якихось таких моментів, що
Лестница на другий поверх. Там будет еще место такое, да?
це у нас там буде додаткове спальне місце.
Угу.
Це ми зараз там ночуємо.
<laughs> Ну, слушай, ну классно.
<laughs> Живемо ми там, спимо.
Тепло. Вообще. Супер. Ну хорошо, все. Маленькую экскурсию.
Да, отже ж у нас екскурсовод, граф.
Вот охранник. Главный охранник, вот он смотрит, все контролирует.
Граф, все тільки з ним происходит.
Граф на руках.
Добре, все, все, друзья, маленькая экскурсия.
Так що,
Будем спостерігати дальше, що у них происходит. З часом еще буду, зніму.
да, уже можемо щось підказати з приводу того, що як будуватися і вибирати ділянки, де сонце буде, де
Все.
Шишки набили.
його не буде, да, вже ми якісь шишки набили такі, що да, вже у тебе є, у нас щось є, і можна як це прийти до якогось.
Досвід є. Угу. Угу.
Помилки якісь.
Бачиш.
Добре, ну все.
Так що
Так, друзья, вот такой вот маленький экскурс. Я думаю, вам было цікаво.
будівництво продовжується, будемо світло рихтувати. Не іспортить нам котел, світ вирубають, а у нас немає ніякого запобіжника.
Да.
Поэтому будемо ставити запобіжники.
Все, погнали.
Да.